Нещодавно на чудовому каналі про українські шахи «Просто про складне» побачив таку цікаву дискусію під відео про Юхима Геллера, знаного українського гросмейстера, про те, чи, власне, є він українським гросмейстером. Бо це хороше питання. І люди питають, типу, ну звісно, український гросмейстер, да, ми ж все приписуємо, це така мода, мода на українське, все треба приписувати. А це Юхим знав, що він український гросмейстер? І взагалі, чи він знав, що він Юхим? Я ось не впевнений. Ось автор каналу відповідає, що Одеса – це Україна, була і буде, і далі логічний ланцюжок. Так то так, Одеса – це Україна, але щодо логічного ланцюжка в цьому плані, це таке питання. Бо ключове питання тут, чи вважали ці українські гросмейстери, власне, себе українцями в Радянському Союзі? І треба реально відповідати на це питання. Ну, ми розуміємо, що там були проблеми з ідентичністю. А люди, які вже народилися в Радянському Союзі, тобто в, в окупації, ну, навряд чи вони могли вважати себе українцями. Наприклад, беремо приклад з футболу. Там Блохін чи ось ця плеяда радянських футболістів, вони не вважали себе українцями. Ми скільки завгодно можемо казати, що Блохін, Лобановський – це видатні українські футболісти і тренери, але ну, це не так. Блохін не вважав себе українцем. Блохін, він завжди казав і каже, що він радянська людина. Йому, йому Україна нічого не дала, йому все дав е, совок. Він відбувся в Радянському Союзі. Чесно кажучи, в Україні він став посміховиськом як тренер. Але його батьківщина – це Радянський Союз. Мабуть, його не можна за це критикувати. Це його дитинство, це його життя. Так само і з Лобановським. Ці люди не сприймали себе українцями. Вони все свідоме життя прожили в іншій країні, в Радянському Союзі. Окупація це чи ні, але вони так сприймали це. Тому щодо українських гросмейстерів, як Бронш, ось Бронштейн, чи Штейн, чи Геллер, Болеславський, дуже-дуже багато українських топ-гросмейстерів двадцятого століття. Але вони всі, хтось з них був доволі критичний до радянської влади, як Бронштейн, але вони всі жили в цій країні і вони сприймали себе як радянські шахісти. Ось в цьому, ось в цьому справа.
Може бути взагалі полярний погляд на це все і сказати, що вони б ніколи і не стали гросмейстерами, якби не Радянський Союз. Якби не було Радянського Союзу з його е, мегаломанією, з його е, холодною війною проти Заходу, а шахи були зброєю в цій війні, то не було б нікого, не було б Ботвінника, не було б Бронштейна, Карпова, Каспарова. Ці люди просто не стали б шахістами. Ось Боб Ділан там років десять тому казав, що якби він був молодою людиною сьогодні, йому б в голову не прийшло стати рок-музикантом. Бо він став рок-музикантом тоді, коли була відповідна епоха і відповідні обставини. Зараз, він, він каже, зараз я б зайнявся математикою чи чимось таким практичним. Бо це наші дні. І так само, якби не той контекст, Геллер, Бронштейн, Штейн, вони б не стали шахістами, вони б займалися чимось іншим. Просто був бум шахів, була бітломанія шахів в Радянському Союзі. Ес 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 ер вливав в це кошти, розвивав інфраструктуру, там взагалі всі грали в шахи, і тому там було серед кого обирати. Чим більше людей займається якоюсь діяльністю, тим більша вибірка, тим більша ймовірність, що хтось з них таки вистрілить і там будуть свої генії. Так як Радянський Союз домінував, то і зрозуміло, що там було з кого обирати. Якщо, наприклад, беремо в світі там випадкових сто гравців і дев'яносто з них з Радянського Союзу, то, звісно, ймовірність така, що, скоріш за все, топовий гросмейстер серед них відбудеться саме серед радянських шахістів. І чемпіон світу так само. Тому в них була така домінація в двадцятому столітті. Просто <laughs> вибірка була величезна. Те, що в Радянському Союзі були шахи, і те, що багато, в тому числі українських людей, стали там гросмейстерами, це просто факт, це вже на це не треба дивитися як на погано чи добре, це добре. Звісно, краще взагалі не існувало диктаторського режиму тоталітарного. Кра- краще без шахів, але і без концтаборів, і без цих м'ясорубок, і терору. Але якщо вже так відбулося, якщо вже, ну, таке було, то хоча б шахи як побічний продукт, ну, ну добре. Хоча б в шахи люди грали, хоч щось. Але називати їх українськими гросмейстерами все-таки, мабуть, не можна. Це були радянські люди, вони займалися справою, яка була популярна саме в Радянському Союзі. Бо саме Радянський Союз створив ці умови для них.
І якщо вже так відбулося, що саме тоталітарна держава сприяла розвитку шахової теорії і становленню багатьох геніальних шахістів, то просто треба це приймати як, ну, ну вже так історія розпорядилася. Бували і гірші випадки, коли здобутки в медицині чи фізиці робилися завдяки антилюдським злочинам. Те, що, наприклад, творила нацистська Німеччина, але вже сто років по тому людство користується в медичних цілях якимись знахідками в цих дослідах. Як би жахливо це не звучало, але такий вже факт. Технології, наші буденні технології, вони розвиваються завдяки війні. Війна акселерує і прискорює технологічний прогрес в усіх сферах. Подивіться, що зараз з дроновою війною відбувається, який там прогрес. Краще, звичайно, не було війни. Але дронова революція – це вже таке, це похідне від цієї війни. Так само і з шахами. На жаль, шахи – це похідне від тоталітарного режиму. І ці люди просто, ці люди просто грали в шахи, вони робили те, що було вигідно для розумних людей в цій країні, бо вони могли відбутися. В бідних південноафриканських країнах багато хлопчаків бачать єдиний соціальний ліфт для себе – це футбол. Всі грають в футбол, і хоча б хтось проб'ється на вершину. Буде грати за Барселони, за Реали і за Манчестер. Так само в Радянському Союзі було в шахах. Ти міг реалізуватися, ти міг, ти міг завдяки шахам подорожувати по світу. Це взагалі нечуване, да? Ну, зараз це знову актуальне. І тоді був режим концтабору, і люди не могли виїжджати, як сьогодні. А шахи – це було вікно в нормальний світ. Можна було через паркан іноді перестрибувати завдяки тому, що ти гросмейстер і ти приймаєш участь в турнірах. Ці люди не були поганими чи хорошими, просто вони були такими, як були. І тому питання, кому належить спадок цих гросмейстерів і якій країні вони належать, мабуть, не, точно не Україні. Якби вони народилися, жили і працювали в незалежній Україні, вони б ну, ніколи не були шахістами. Ось вам, мабуть, в сучасній Україні в голову не прийде стати шахістом. Да? Ось мені теж. Я цю гру полюбив, коли мені вже тридцять років виповнилося. Тобто, ну, не було ніякої інфраструктури, я взагалі не думав і не знав про те, що є там ще якісь шахові клуби. Це все, ця вся інфраструктура, вона була розвинута в радянські часи. Зараз, ну, знайдіть якийсь шаховий клуб. Навіть якщо знайдете, то, ну, рівень там буде такий, що ви самі розумієте.
Мабуть, можна сказати, що це світовий спадок. Вони, ці гравці, ця шахова теорія, яку вони розвинули, ці результати і здобутки, вони не належать ні Україні, ні Радянському Союзу, ні якійсь іншій країні. Це світовий спадок. Ми вже не можемо відділити і сказати, що <laughs> Фішер розвивав американські шахи, а Каспаров, Карпов чи Ботвінник радянські шахи, а Магнус Карлсен норвежські шахи. Ні, такого немає. Це все е, світові гравці, тому їх називають е, супергросмейстери, топ-гросмейстери. Вони належать всьому світу. Магнус Карлсен належить світу. Це світовий феномен. Так, він норвежець за національністю, але це світовий гравець. Він розвиває шахи в світі. Він амбасадор шахів як гри світової. Тому і такі гросмейстери, як Геллер, чи Бронштейн, чи Штейн, вони належать світові. Це шахи двадцятого століття. Зійдемося на цьому.